Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Литвин. Гномик. У маленькій лісовій хатинці під суничним кущем жив гном. Він був дуже добрим, вихованим і хотів усім допомагати. Але, на жаль, його допомога нікому була не потрібна. Коли зайчик тягнув моркву або ведмідь збирав малину, гномик підбігав до них і питав: «Вибачте, може, я вам допоможу?» Але звірі були невиховані і відповідали йому дуже неввічливо. «Йди звідси, ми без тебе впораємось». І ось якось у білки пропало білченя. Вона бігала по лісу, кричала, плакала і кликала свого синочка. Але ніхто зі звірів не прийшов їй на допомогу. І тільки маленький лісовий гномик одразу кинувся на пошуки зниклого. Він заглядав під кожен кущик і в кожну нірку, але малюка ніде не було. Сонечко збиралось спати і потихеньку котилось у свій небесний будиночок, де воно мало теплу, пухнасту постіль. Швидко темніло і ставало все страшніше і страшніше, бо з усіх боків лунали моторошні звуки. То пугач ухне, то вовк заклацає зубами, а то заяць затрясеться від страху вухами та так голосно, що гномику здавалось, ніби це гуркотить грім. Він хотів втекти в свій будиночок, зачинити двері і сховатись з головою під ковдру. Але тут він згадав про малюка, якому ще страшніше, ніж йому, і який тремтить від страху один у лісі без мами. І тоді він зібрав усю свою мужність і сказав собі: «Мені не страшно, я нікого не боюсь», і пішов далі. Раптом він почув, що хтось плаче. Гномик пішов на плач, зазирнув у яму, з якої долинали схлипи. І там побачив малюка. Звірятко дуже зраділо, бо здогадалось, що гномик допоможе йому вибратись з ями.
Але в ту ж мить вони обидва зрозуміли, що зробити їм це буде зовсім непросто. Бо гномик дуже маленький, білченя важке, а яма досить глибока. І знову гномик сказав собі: «Я повинен допомогти малюкові, я впораюсь». Він знайшов довгу палицю і почав тягти її до ями. Палиця була тяжка, і йому було дуже важко, але він знав, що крім нього ніхто не допоможе білчихиному синочку. Гномик дотяг палицю до ями, опустив її туди, і малюк швидко видерся нагору. Він подякував за порятунок і сказав, що гномик тепер його найкращий друг. Коли друзі поверталися додому, їх зустрічали усі лісові мешканці. Їм було дуже соромно, що вони не допомогли знайти малюка, а мама білка не могла натішитися своїм синочком і не знала, як їй віддячити його рятівника. Але гномик зніяковів і сказав, що найкраща для нього нагорода – це те, що він знайшов друга. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.